Ви вже усі знаєте, що ми приїхали на відпочинок у Туреччину, і сьогодні покажу вам наш збір на пляж у сонячний день. Я вже зібралась, одягнула свій купальник, і ось такий в мене лук на сьогодні. І тепер збираємо пляжну сумку. Тільки найнеобхідніше: олійка для гарного бронзового загару, обов'язково S P F для захисту від сонця і, звичайно, пантенол про всяк випадок, якщо раптом перегріємося чи погоримо. Звичайно, мені ще знадобляться сонячні окуляри та капелюшок. І тепер я в повній бойовій готовності. Все акуратно ми склали, довершую образ білими тапулями і виходжу з номера. Сонце сьогодні просто шалене, тому обов'язково треба берегти себе, не забувати наносити сонцезахист, пити воду і не бути довго під прямим сонцем. На обличчя, тіло Златочки я нанесла безпечний S P F. І, до речі, всі ті засоби по догляду за шкірою в сонячну погоду, S P F, олії для загару, пантенол і навіть е, пляжні крокси і тапулі можна придбати у мережі магазинів «Щодня». Там реально є все, що потрібно для комфортного відпочинку. Златочка вже побігла до басейну, буде плавати. А як справжня мама е, та дівчина знайшла свою улюблену олійку для гарного бронзового загару, але, на жаль, мама Світа перегоріла на сонці і потрібно е, тепер рятувати її шкіру. Нам на допомогу приходить пантенол. На себе наношу ось цю олійку для засмаги і буду чекати саме цього бронзового ефекту. Головне завжди пам'ятати про безпеку на сонці. Ми тепер захищені й точно знаємо, як поводитись під палаючим сонцем правильно. Дякуючи ось таким засобам для безпечного загару та «Щодня» за них.